А що ти насправді знаєш про Венесуелу, країну, що має найбільші у світі нафтові запаси, і при цьому економічну та гуманітарну катастрофу? За останні десятиліття її економіка скоротилася більше ніж в чотири рази. Майже вісім мільйонів венесуельців, фактично кожен п'ятий, утекли за кордон, рятуючись не від військових конфліктів, а від економічної катастрофи. Більшість тих, хто залишилися, живуть на кілька доларів в місяць, а інфляція там одна з рекордних за історію людства. Зараз ми розглянемо, як країна з найбільшими покладами нафти у світі перетворилася на катастрофу і чому Нобелівську премію миру віддали саме опозиціонерці з Венесуели. Для початку декілька фактів про країну. Венесуела – це перша материкова територія, куди ступив Колумб. В перекладі з іспанської назва Венесуела означає «маленька Венеція», бо історичні місцеві жителі часто будували будиночки на палях над водою. Тут величезна кількість річок. Під час колонізації незаміжним іспанкам переїжджати в Венесуелу не дозволялося, а отже іспанці-чоловіки активно одружувалися на місцевих жіночках. Їх діти, які мали в жилах змішану кров, були землевласниками, успадкувавши землю від іспанського батька. Так виник місцевий етнос, який отримав назву креоли. Саме в процесі захоплення венесуельських земель у іспанців виник міф про існування загадкової індіанської країни, багатої на золото, яка зветься Ельдорадо. І треба сказати, що цей міф врешті-решт таки справдився, тільки золото виявилося чорним та рідким. У тридцятих роках двадцятого століття у Венесуелі знаходять величезні поклади нафти. І, як часто буває з країнами, де процвітає соціалізм, вся економіка звелася до одного товару. дев'яносто відсотків експорту країни уже тоді, в тридцятих, складала нафта. Державою весь час управляли переважно військові диктатори. Лише в шістдесятих-сімдесятих роках двадцятого століття було певне просвітлення, коли демократичні сили вибороли владу. Але замість того, щоб створити вільний ринок, ці сили витрачали нафтодолари на всілякі соціальні програми, щось типу незламних тисяч та національних кешбеків. При цьому держава націоналізувала всю нафтову промисловість, а де були міжнародні компанії, то там чиновники контролювали ключовий пакет. І поки ціна на нафту була високою, то жилося наче й непогано. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році країни ОПЕК, однією з засновниць якої була Венесуела, запровадили нафтове ембарго, і ціни виросли в чотири рази, в результаті чого В В П на душу населення у Венесуелі стало найбільшим в усій Латинській Америці. Держава, тобто чиновники, щедро витрачала нафтові долари на субсидії і підвищення зарплат, тому рівень життя був відносно високим. Проте легкі гроші, та ще й коли вони використовуються державою, а не приватним бізнесом, призвели до величезної корупції. За оцінками, за двадцять п'ять років соціал-демократії у Венесуелі з державних коштів було розкрадено понад сто мільярдів доларів. Але в кінці вісімдесятих ціни на нафту різко скорочуються. У Венесуелі настає сильна криза. Держава, яка звикла витрачати гроші на проїдання, тобто на соціалку, опинилася на межі банкрутства. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому невдоволення корупцією та нерівномірним розподілом нафтових доходів призвело до ряду мітингів, але їх силою придушили. Нагадаю, що у совка в той період були точно такі самі проблеми, про що в мене є окреме цікаве відео. Подивіться, але совок тоді не витримав і розвалився. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році до влади приходить колишній військовий Уго Чавес, на якого покладали великі надії. Але Уго Чавес проголосив курс на побудову соціалізму. І це вже фактично у двадцять першому столітті, уявляєте? Він обіцяв викоренити корупцію, підняти бідних з колін і кинути виклик американському імперіалізму. Вгадайте з трьох разів і напишіть у коментарях, які країни світу тоді підтримували його. Чавес встановив більш жорсткий контроль за усіма гілками влади, розпустив старий конгрес, створив підконтрольну конституційну асамблею, збільшив строк президентського правління і розширив свої повноваження. Словом, усе як люблять класичні диктатори. На жаль, вчергове підтвердилося, коли демократична влада займається соціалізмом, що, до речі, зараз активно відбувається в тому числі в країнах Є С, а про Україну я взагалі мовчу, то в результаті ситуація погіршується і до влади приходять диктатори, які цей соціалізм лише посилюють. Чавес зберігав значну популярність серед бідних верств, бо скеровував нафтодолари на соціалку. На жаль, в двохтисячних ціни на нафту знову почали зростати, що дозволяло фінансувати власне цю соціалку. Абсолютно аналогічна ситуація була у нашого недосусіда, президент якої отримав велику популярність через те, що держбюджет отримував багато грошей завдяки високим цінам на нафту в той же період. Взагалі, у Венесуели та Московії є багато спільного. Не дивно, що вони фактично є союзниками і підтримують одне одного як мінімум при голосуванні в ООН. Друже, якщо тобі подобається це відео та ти хочеш змінити Україну на краще завдяки лібертаріанським поглядам, допоможи цьому каналу зростати. Підпишись, постав вподобайку та напиши коментар. Дякую і поїхали далі. За рахунок нафтових прибутків уряд Венесуели субсидував продукти харчування, будував житло для бідних, розширив безкоштовну медицину та освіту у бідних кварталах. Але за період високих цін на нафту держава не спромоглася дати свободу приватному бізнесу і не змогла побудувати стійкі інституції. Навпаки, держава встановила жорсткий контроль над цінами, щоб зробити їжу і товари доступними для бідних. Запровадили валютний контроль, купити долари за офіційним курсом стало майже нереально. Під час чергового нафтового піку Чавес завершив націоналізацію нафтової галузі, забравши останні проекти у іноземних компаній та передавши їх державі, тобто в управління чиновникам. Це, до речі, одна з ключових причин, чому американці сьогодні не люблять владу Венесуели, бо та просто віджала у американських підприємців нафтовий бізнес. Держава також експропріювала чи встановила контроль над ключовими секторами – електроенергетикою, телекомунікаціями, цементною та сталеливарною промисловістю. Висока концентрація влади і ресурсів в руках уряду, як вже чудово знають підписники каналу «Мінархіст», призвела до неефективності та шаленої корупції.
Формально, в період високих нафтових цін Венесуела стала багатшою соціальною державою, але продуктивність економіки падала, борги зростали, а залежність від імпорту збільшувалася. А коли ціни на нафту знову пішли вниз, правильно, в країні знову настала економічна катастрофа. У дві тисячі чотирнадцятому році світові ціни на нафту обвалилися з понад ста доларів за барель до менше ніж п'ятдесят. Для країни, яка залежала від нафти на дев'яносто п'ять відсотків валютних надходжень, це стало сильною бідою. Державний бюджет, роздутий соціальними програмами, раптово збіднів. Скінчилися гроші на субсидії, на підтримку штучно занижених цін. Щоб виконувати зобов'язання, Центральний банк почав активно друкувати гроші, що розкручувало інфляцію. Шокуючий факт номер один. У дві тисячі вісімнадцятому році інфляція у Венесуелі сягнула космічних значень. Ціни зросли на мільйон відсотків. Не сотні, не тисячі, а мільйон. Це гіперінфляція, яка ввійшла в топ п'ять найгірших у світовій історії. Уяви собі, річний стрибок цін на мільйон відсотків означає, що речі, які торік коштували одну гривню, сьогодні коштують десять тисяч гривень. Гроші знецінилися настільки, що люди почали робити з них поробки та сувеніри. Гроші важили більше, ніж коштували. Торби нікчемних банкнот не вистачало, щоб купити навіть кілограм рису. Венесуельський уряд тричі проводив деномінацію національної валюти. Тобто прибирали нулики на купюрах. У дві тисячі восьмому році Чавес відкинув три нулі. У дві тисячі вісімнадцятому році новий лідер Венесуели Мадуро відрубає одразу п'ять нулів. А у двадцять першому довелося прибрати ще шість нулів. Сумарно за тринадцять років кризи з валюти прибрали чотирнадцять нулів. Шокуючий факт номер два. За сім років В В П Венесуели скоротився приблизно на сімдесят п'ять відсотків, тобто зменшився в чотири рази. Для порівняння, у С Ш А під час Великої депресії тридцятих років В В П впав на приблизно тридцять відсотків, а тут сімдесят п'ять відсотків. Шокуючий факт номер три. Венесуельці були змушені вставати о третій ночі, щоб зайняти чергу за хлібом. До відкриття крамниці шикувалися кілометрові черги із знесилених людей. До полудня полиці вже порожні. Були дні, коли не було що поїсти. За даними опитування, у дві тисячі сімнадцятому році сімдесят п'ять відсотків населення не доїдали настільки, що втратили в середньому одинадцять кілограмів ваги за рік. Вдумайся, мінус одинадцять кілограмів від голоду. Так звану дієту Мадуро за прізвищем діючого президента Ніколаса Мадуро відчув на собі майже кожен венесуелець. Кожен четвертий був змушений обходитися двома чи навіть одним прийомом їжі на день. За оцінками ООН, станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік близько дев'яносто чотири відсотки венесуельців жили в умовах бідності, тобто майже всі. Шокуючий факт номер чотири. Мінімальна зарплата у Венесуелі на піку гіперінфляції впала до смішного рівня – близько двох з половиною доларів на місяць.
А ти би прожив на сто гривень в місяць? Напиши в коментарях. Як наслідок економічної катастрофи близько восьми мільйонів людей виїхало з країни. Зріс рівень злочинності. Не маючи на чому заробляти, окрім нафти, країна впала в кримінал. Венесуела перетворилася на наркодержаву. У дві тисячі двадцятому році США висунули обвинувачення особисто проти президента Ніколаса Мадуро та його оточення за участь у наркотрафіку. Американське правосуддя заявило, режим Мадуро змовився з колумбійцями, аби засипати США кокаїном. За даними Держдепартаменту США, через територію Венесуели щороку транзитом перевозиться понад двісті п'ятдесят тонн кокаїну. Венесуельські генерали, об'єднані в так званий картель Сонць, кришують цей бізнес. Вони дозволяють використовувати військові аеродроми і порти для перевалки наркотиків в обмін на частину прибутків. За наркодолари корумповані еліти купують собі маєтки і літаки, відправляють сім'ї жити розкішно за кордон, поки прості люди голодують. Фактично, держава Венесуели, тобто влада, перетворила країну на транзитний хаб колумбійського кокаїну до Європи та Америки. Це, до речі, друга причина, за що США не люблять венесуельську державу і через що, можливо, щось відбудеться найближчим часом. Або, як каже класик, може й не відбудеться. І от уявіть, в усій цій жесті, яка відбувається, є жінка, яка мирним шляхом намагається боротися проти діючої диктатури. Замість бойкотів опозиція на чолі з Марією Мачадою вирішила брати участь у виборах навіть на нерівних умовах. Диктатура заборонила Марії брати участь у виборах, але замість неї висунули іншого кандидата, якого вона підтримала. Під час останніх виборів опозиція організувала масштабний паралельний підрахунок голосів, щоб виявити можливі фальсифікації. Завдяки добре організованій мережі спостерігачів опозиції вдалося зібрати копії вісімдесяти трьох відсотків протоколів. По цим підрахункам опозиція перемогла, але диктатура нарахувала перемогу Мадуро, який і залишився при владі. А за мирну боротьбу проти всієї цієї жесті Марія Мачадо стала лауреатом Нобелівської премії миру. Держава Венесуели взяла під контроль ціни, валюту, підприємства, суди, ЗМІ, тобто все. Черговий соціалістичний експеримент із керованим раєм для бідних. Спочатку багато хто радів. Ура, бензин безкоштовний, їжа дешева, долар по двадцять п'ять, зимова тисяча, незламна тисяча, безкоштовні три тисячі кілометрів Укрзалізницею. Ой, це я щось не туди, але підхід, погодьтесь, дуже схожий. Але ж безкоштовний сир тільки в мишоловці. Лише лібертаріанські реальні реформи, тобто прибирання держави з усіх верств життя та економіки, окрім хіба що питань безпеки, створює процвітання, що було доведено десятками країн від Швейцарії до Сінгапуру, від США до Чилі. Бо, як казав лібертаріанський класик та президент США Рональд Рейган, найстрашніші слова на світі – це «я від уряду і я прийшов вам допомогти».